Всім привіт! Ми з Касією знову на площадці сьогодні. Вона мене тут оставила в ролі бабушки. Кормить її лялю. Взяла з собою таку лялю, каже, на молоко. Типа, давай їй молоко. Ляля без одежі, тому що треба її постирати. Бо брудна, в стірці лежить. Касія, ти що робиш там?
Много.
Багато насипала? Ну, неси сюди. І що це буде?
Ам. Ам.
Їжа?
Ой. Оп. Що? Я.
А, це ти лялі їжу набираєш, да? Тут?
Да.
Вон яка махінація в тебе, ясно.
Что это?
У нас жарко, але із-за вітра я їй вділа шапку.
Холодно.
Як це холодно? В тебе бодік знизу і кофточка. Тобі не може бути холодно.
Да? Много.
Бо мені жарко. Сижу тут під сонцем в кофті і жарко, ужас. Коротше, я молода бабушка. Можете мене... А це одна із моїх внучок. Чого одна, бо у нас їх декілька. Касі іграшки сама собі взяла. Приїхала на самокаті. Ну що тут?
Восемь.
<laughs> Давай рівненько став його і поїхали. Ще не навчилась вона повертати руль самоката. То не павук, сонечко, то жучок, називається він солдатик.
Ой.
Бачиш, солдатик там поліз. Поїхали на площадку.
Ой.
Не бійся, він, бачиш, він далеко. Поїхали.
Что это?
Щось строїть.
Чай.
Все, налила туди?
Все.
Молодець. Корми лялю тепер.
Ну, ну.
А ну стой, дай тобі носик дуй. А ну покажи, як ти вмієш тут, молодець. Поки тут дивлюсь за Касією, у мене є така програма, проходжу
Вот пух.
іспити <laughs> правила ПДР. Тримайся, щоб ти не впала.
Тут.
Це не павук, це мураха.
Да? Нет.
Перед цим пройшла, зараз не пройшла. Так.
Нет. Нет.
Ну, вона убіжала, мураха вже. Будеш знов так залазить?
Да.
Молодець.
Ось.
Умнічка.
Ку-ку.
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 Ку-ку. Ой-ой-ой.
Ой.
Ого.
Ой.
Чуть не впала, да?
Ася.
Міцно, Ася, тримайся. Шапочка в тебе вже брудна. Ти брудними ручками її трогала?
Да.
Прийдемо додому, треба буде постирати.
Да?
Угу. <laughs> Кладу Касю спать.